Вітаю вас, дорослі та малеча! Сьогодні я пропоную вам пограти разом. Проста, але дуже ефективна вправа для розвитку уваги, логіки та пам'яті, як у малюків, так і у дорослих. Беремо любі парні кольорові предмети, в даному випадку кольорові кубики. Якщо їх немає, то виріжте, будь ласка, прямокутники або квадрати з кольорового картону або паперу. Розкладіть їх у два ряди, перемішавши між собою. І попросіть дитину повторити ті дії, які виконуєте ви. Терпіння та наснаги вам та вашим малюкам, шановні батьки. Дякую.